Я от хотів ще вточнити, і у вас в студії будуть тут запитання. Сьогодні у деяких телеграм-каналах, зараз інформаційний простір дуже насичений, з'явилася інформація, от підтвердіть або спростуйте, що сьогодні, можливо, були випробувані е, ракети іранського виробництва. Не лише дрони, а вже і ракети.
Ну, я не довіряю зараз більшості телеграм-каналів, які просто дублюють один одного і перекручують інформацію. Треба просто дивитись перше джерело кожній інформації і дивитися, докопатись до суті. Це ЗМІ, які себе поважають, роблять саме таким чином.
То підтвердження цьому немає.
Немає інформації.
Все, оце, це важливо.
Перевір, перевірне, перевірити треба. Зрозуміло, що інформації немає про іранські дрони, можливе застосування саме балістики. Балістика – це у нас і зрозуміло, що і ті ж самі ракети «Кинджал», так. Балістика – це ті ж самі ракети С триста, С чотириста, які вони запускають. Імовірно, що і ті ракети могли бути застосовані, тому що ви знаєте, як це сталося у Києві нещодавно, так, коли противник під, під перекриваючись загальним ракетним обстрілом, так, може і застосувати і зенітні ракети. Це теж нова загроза, і тому на неї треба теж реагувати.